Сьогодні ввечері уся футбольна Україна з нетерпінням чекатиме на захопливу дуель підопічних Сергія Реброва проти збірної Ле Бльо Дідьє Дешама. Так, ми всі чудово розуміємо силу лягушатників, де кожен виконавець – це зірка галактичного масштабу, але навіть з такими французами можна грати.
Ми повинні практично кожну атаку закінчувати голом. А якщо обрізали, це відразу накривати або порушувати правила. Це теж нормальне явище, розумієш? Та смикни за футболку.
Всі ми будемо вірити у наших хлопців, у їхню майстерність та характер. А ми тим часом підготували кілька цікавих питань на цю тему у таборі Кудрівки. І ось що з цього вийшло.
Я думаю, що там спеціалісти більш розбираються, чим я, як треба зіграти з Францією. Вони ж там на тому місці, там ж не я знаходжусь.
Шанси, звісно, є, шанси завжди є з будь-якої команди.
Якщо моя так думка, то як мінімум дисципліновано і не боячись.
Як то кажуть, до початку гри рахунок завжди нуль нуль, а там подивимось. Ну, сподіваюсь на, на гарний результат, що поборються.
Все ж таки багато хлопців грають в європейських чемпіонатах. То я думаю, ми зможемо і Францію, і будь-яку іншу команду обіграти, якщо буде добре налаштовання на гру.
А все інше, я думаю, що там е, хорошого рівня в нас футболісти в збірній, е, і їм все по силам, як мінімум, це точно.
Та які козирі? Колектив, я так вважаю. І просто ми повинні зіграти дуже гарну гру.
Багато футболістів працюють на високому рівні, грають європейському, тому там я не знаю вже, ну якби, <laughs> що ще потрібно.
Правильний пас, правильно відкрилися, ті всі побігли, розіграли зайвого, забили гол.
Ну, на Францію вже не встигаємо. Давай уявимо ситуацію. Потрібно терміново три гравці з Кудрівки для Реброва. Він дзвонить в клуб, каже, дайте три гравці. На твою думку, хто поїхав би і чому саме?
Хм. Ну, <clears throat> бачимо, що зараз хлопці поприїжджали там з травмами деякими випадають. Тому це все можливо, все в наших руках і ногах.
Це непогана історія.
Ну, я би взяв би Думанюка, точно. І Леодора нашого взяв би, Сторчоуса. Ну і Яшкова би ворота поставив.
Ну, Думанюка можна в опорну зону зацементувати там у збірні, якщо проблеми будуть.
Не пройдуть, так? Да?
Ну.
Він один матч не провалив. Жоден.
Жоден.
Перший це зразу Андрій Старчоус. Самі розумієте чого, то що да, три забили, вже за нього Циганик говорить.
Ну, людина три забила краще.
Ну, я вважаю, що він мав би грати в старті збірної проти Франції. Він, щось в ньому є. Да, можливо, в нього нема такої, знаєш, якби поки що такої от вишуканості, знаєш, тонкості в штрафному майданчику, але він так, знаєш, свої моменти десь знаходить. І мені насправді це все дуже і дуже подобається.
Так що це він перший. Другий Мачелюк Артем, правий защитник. Зараз там справа в них теж є проблеми в, в, в захисті.
Бажання в нього велике і не боїться грати, і я думаю, що там би допоміг.
Мачелюк може справа освіжити фланг.
Теж є амбіції. Він для них важливий футболіст.
І Макс Мельничук, лівий защитник, зараз теж Миколенко випав, і Макс дуже підходить.
А це як його? А, е...
А може, Сашко Козак би поміг ще теж там своїми фінтами.
І Козак також може допомогти збірній.
Чим саме?
Агресією, швидкістю.
Ну, Яшков тут, може, і поїхав би теж.
Я думаю, Дума,
Може, б ще поїхав би, я не знаю, он Думанюк десь якісь пару м'ячей би там забрав би.
Це вже рівень, це вже характер. Якість класна.
Жека Морозко і Каркішко.
Значить, кваліфіковані футболісти, які можуть подати з точки в точку туди, а той прибігти туди, а там забігти і там на цьому, є.
З голкіперами там все гаразд?
З голкіперами, да. Вони вже довикликали одного.
Е, я, це така теж філософська історія, психологічний момент.
Дали б там в Азербайджані?
Та, це дід, ви що? А вони ззаді нуль, всередині там бетон був би, думаю, би забетонував. І попереду Старчович би гол два свої забив.
Да, вони б там би навели шороху, якби їх визвали, я думаю.
Там, кажуть, вместо Зіни і Зену можна, да, і контент-мейкер, і адміністратор зразу, бо Зіна ж без практики.
Я думаю, що Зена ще рік так в такому темпі попрацює і вже в нього, його в нас заберуть дуже швидко.
Збірну, да?
Так, сто процентів.
Значить, люди там, які можуть виконати те, що ти просиш, є.
Тож чекаємо на дзвінок в офіс клубу Сергія Станіславовича Реброва. Наші точно не підведуть.
Це, повір мені, це показник дуже великий.
Ну а ми тим часом тримаємо кулаки за нашу збірну у дуелі з французами. Вперед, Україно! Ми з вами!